Добрий день! В ефірі канал Техніка Поля. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, будемо раді відповідати на ваші питання. Також під кожним відео звертайте увагу, що є посилання на сайт компанії «Агродім-центр», де ми знімаємо свої відеоогляди. В цій компанії «Агродім-центр» дуже величезний асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин до неї. Переходьте по посиланню на сайт, дзвоніть, приїжджайте, будемо раді допомогти кожному у виборі сільськогосподарської техніки або запчастин. «Агродім-центр», звертайтесь. А в даний момент хочу відзняти вам відеоогляд на сінограбарку на 4 сонечка в простонароді або на 4 секції. Ось так вона виглядає. Має вагу 100 кг, плюс-мінус, різні характеристики є. Потужність трактора повинна бути 16-20 кінських сил. Має приєднуватися до трактора в три точки. Ось так воно виглядає. Дві пружини, страховочні ціпки. Даний апарат використовується для ворушіння або переміщування трави, а також збирання трави і різних рослин у валок, щоб потім прес-підбирачем робити тюки або квадратні, або рулонні. Даний апарат має ось такий робочий орган. Пружина йде товщина 6 мм. Вона міцна, оцинкована. Продуктивність ворушіння перевертання трави 1,8 гектар на годину. І якщо продуктивність збирання в валок 1 гектар на годину. Робоча швидкість складає 14 км на годину. Обов'язково дивіться відео в роботі даний агрегат в кінці нашого відеоогляду. Також ширина ворушіння складає 2,5 метра, а робоча ширина збирання у валок 1,8 метра. Використовуються підшипники закритого типу. Працює вона, вам напоминаю, працює вона в двох режимах: ворушіння трави і збирання трави у валок. Яким чином ви просто міняєте, переворачуєте сонечко в іншу сторону, і воно працює на збирання валок, а в іншу сторону розворачуєте, цей агрегат просто перевертає сіно для просушки. Підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язкові лайки, задавайте питання в коментах, пишіть, що вас цікавить, які відеогляди, щоб ми більш знімали різні агрегати. Агрегати всі є по наявності. Дзвоніть, пишіть. Стаємо до праці і дивимося агрегат, який працює.